Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Наш гість, доктор Василь Процько, керівник кардіології, кардіологічного відділу лікарні Святого Пантелеймона, Т М О номер один. По-нашому Топольна. Доброго здоров'я, пане Василь.
Добрий день, дякую, дякую за можливість взяти участь в сьогоднішній програмі і поговорити про актуальні проблеми кардіології в умовах сьогодення.
Запросили ми вас не просто так, а це прийшла весна. Крім Трампа, війни нам дода... Путіна додалася ще й весна. Це насправді найгірший час, найкритичніший час для серцево-судинних.
Звичайно, весна – це є період загострення всіх недуг, і в тому числі серцево-судинних недуг. Це виникає внаслідок того, що після зими дуже негативний вплив низьких температур, люди хворіли, мало рухалися, багато їли. І хворі, які мали хронічні захворювання серцево-судинної системи, вони е, на весну загострюються, і ми маємо е, більшу кількість госпіталізацій весною через, через загострення хронічних серцево-судинних захворювань.
Якось так більш-менш в прогресії. один п'ять збільшується, в два рази. Чи, ну,
В півтора-два рази у нас збільшується рівень госпіталізації.
я вгадав.
Це так само, це осінньо-весняні е, така специфічність є.
Але бачите, але люди так тішаться, що весна приходить, а вона все-таки приносить і свої, свої, свої радощі. Вірус, грип косить зараз, ну, Львівщину, зокрема. Ковід трошки пішов, ну, зупинився, майже не чути. Наскільки ці віруси, грип, наскільки це серцево-судинно похідне, ну, наскільки воно дає на серце, скажімо так.
Так, дійсно, ми маємо після ковіду і взагалі, як почався ковід, після того ми дуже побачили великі негативні наслідки ускладнень серцево-судинних. Це дуже багато зараз вірусних міокардитів, так званих, тобто запалення серця по-простому. І ми бачимо за останні років п'ять, мабуть, майже в два рази збільшилась кількість пацієнтів, які перенесли міокардит, запалення серця, а це веде за собою серцеву недостатність. Тобто вірус уражає тканину серця скоротливу і е, розвивається серцева недостатність, недостатня е, систолічна, тобто скоротлива функція серця. Це дуже часто.
Ну, але ковід майже зупинили, скажімо так, його майже немає. Але сама, сама ця біда далі прогресує, так? Далі вона присутня.
Ковід, практично у нас ковіду зараз немає, так, але, але е, маємо вірусні, інші вірусні е, захворювання, які е, так само, як і ковід, уражають серцеву тканину і маємо, маємо оцю серцеву недостатність, міокардити і наслідки їх, які можуть призвести навіть до трансплантації серця.
Святе...
Це основна причина, чому людям проводять трансплантацію серця. Переніс тяжкий міокардит і є покази до трансплантації серця через тяжку серцеву недостатність.
Багато у нас трансплантацій?
Трансплантацій у нас достатньо багато. Так, звичайно, у нас в установі проводиться в рік біля тридцяти трансплантацій серця. І не тільки серця.
Люд, люди потім руками живуть? Ну, давайте пос...
Люди, люди живуть повноцінним життям. Звичайно, вони приймають цитостатики, тобто препарати для того, щоб не відбулось відторгнення органа, і живуть абсолютно.
Черги, черги за серцем?
Звичайно, є, є черга, і тут важливо, щоб пацієнту підійшов реципієнт, реципієнту донор підійшов по певних показниках.
Донор. Зрозуміло. Е, ще вернемося до, до грипу. Я знаю, що ви, як і я, прихильник вакцинації, правильно? Вакцинація – це трохи вихід. Ну, давайте заагітуємо все-таки.
Так, звичайно, вакцинація. Я вважаю, що методом вакцинації вдалося подолати ковід. Ковід, він не зник, він є, але ті люди, які вже хворіють, вони вже не мають таких складних і ускладнених форм. І просто в організмі є титр антитіл, тобто білка, який бореться з тим вірусом і не дає можливість уражати внутрішні органи.
Тобто ті всі, ну, іншого виходу немає, так?
Тобто вакцинація – це іншого виходу немає, і це не тільки ковід, це сезонні е, віруси грипу.
Просто, просто іншого виходу немає.
Е, Це закликаю всіх людей е, проходити планові щеплення для того, щоб зменшити ризик ускладнень від е, тих гострих респіраторних захворювань.
З цим зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а що може людина, яка там серце поколює, чи має якусь аритмію, ну, як, є якийсь там алгоритм? Якщо це, я ще раз звертаюся, не до тих, що мають там якийсь е, мій вік, старші, а молоді люди, які щось там поколює і так далі, тому, які не знають, що робити, який алгоритм, як, як, як вирішувати ці проблеми, ну, крім, звісно, що до сімейного лікаря. Е, далі.
Молоді люди, ну, почнемо з того, що зараз серцево, серцево-судинні захворювання дуже, дуже помолодшали.
Вчасність, я про вчасність маю на увазі.
Особливо ішемічна хвороба серця, інфаркт, якщо це було п'ятдесят плюс раніше, років десять тому, то зараз ми маємо вже і в двадцять років інфаркти. Тому що молоді люди зловживають енергетиками, зловживають їжею, недостатня фізична культура населення і молодша ішемічна хвороба серця. Тому, крім здорового способу життя, люди повинні проходити планові медичні огляди. Банальна кардіограма, консультація кардіолога повинна бути.
Як часто?
Це раз в півроку, раз в рік треба проходити.
Навіть якщо тобі двадцять п'ять, і, в тебе, і, ти, і ти себе почуваєш, що все життя попереду.
Навіть якщо...
І
Абсолютно. Навіть якщо тобі двадцять п'ять, раз в рік треба проходити медичний огляд.
якщо, ну, от реально там кольнуло в серці, ну, навіть в мене таке буває, хоча недавно перевірявся. Це сигнал, чи це може бути просто, просто?
Ну, якщо раз кольнуло в серці, то то не біда, але якщо це, але якщо так, якщо це повторюється і ці симптоми там прогресують, для серця не характерні, оце кольнуло.
То може бути любов, то може бути любов.
Якщо задишка є або болі стискаючі за грудиною, це є сигнал до того, що треба звернутися до кардіолога.
Війна дуже вплинула на серцеві. Ну, ми, то, ми, я таке питання задаю дурне, тому що точно вплинуло, точно ми переживаємо, точ, точно ми це перепускаємо через не тільки голову, через серце. Цифри, ну, тобто цифри поповзли вверх.
Е, ну, звичайно, що ми маємо зараз на Львівщині, ну і безпосередньо у Львові збільшення кількості ос- осіб, які переселилися з східних і південних районів України. Е, то ми їх так само, вони і хворі, і здорові, всякі, і так само ми їх лікуємо, тому у нас, у нас
Ну, а саме, саме, саме напруження впливає.
абсолютно стрес, це, це хронічний стрес, це переживання, це е, ракетні ці тривоги.
Воно відбувається на...
Е, воно відбувається.
Ну,
Стрес – це є ворог серцево-судинної системи.
тобто, скажіть, яку таблетку випити, щоб, щоб не боятися.
А нема такої універсальної таблетки. Ну, треба, звичайно, виховувати своє ментальне здоров'я, треба трошки ставитись до того по-інакшому.
Не вийшло.
Ну і фізична активність повинна бути, фізична культура е- допоможе уникнути тих депресій, тих стресів.
Василь Васильович, скажіть, там є таке слово, вживають, там, відірвався тромб, там, шлях наглий трафив, інсульт і так далі. Ви можете розказати, що це відбувається простою мовою, так, що це відбувається і як, і як цьому запобігти?
Звичайно,
Тромб – це згусток крові, так?
тромб – це згусток крові, тільки є венозні тромби і артеріальні, скажімо так. То, що в народі кажуть, що обірвався тромб, людина померла, це може бути в сні. Це обірвався тромб, який сформувався в венах нижніх, нижніх кінцівок, як правило. І це основна маса сімдесят відсотків тромбоемболії, це є з вен нижніх кінцівок. В когось є варикоз, хтось про то знає, хтось не знає, там формуються тромби.
Тромб відривається від стінки вени і собі полетів е, через його несе кров до серця, а від серця мале коло кровообігу в легеневу артерію.
Його, його несе кров до серця.
І це тромбоемболія легеневої артерії. Якщо цей тромб є розміру великого і обтурує просвіт легеневої артерії, це рефлекторна зупинка серця і фактично смерть. Так люди помирають в сні. То, що називають люди, обірвався тромб.
А можна, ну, я можу прийти там до вас, до лікаря і сказати, в мене є тромби на ногах чи немає? Ну, ну.
Звичайно, звичайно, ультразвук судин нижніх кінцівок, ну і люди, які мають варикоз, ну, очевидний, вони мають пильнувати за тим, є оперативні шляхи подолання того, є медикаментозні.
Тобто слідкувати, поки, якщо навіть, ну, тобто ми можемо бачити в зародковому стані ці згустки крові? Ну, тромби самі.
Так, ми можемо ультразвуком приділити.
Тобто ви можете сказати, у вас тромб, вважаєте, що він не відірвався, що з цим робіть, так?
Так, звичайно, ультразвукові дослідження, якщо є варикозні вени, це підлягає, ну, є різні е, шляхи оперативного лікування, лазерна абляція є вен нижніх кінцівок, є радіочастотна абляція, є від...
І що з цим роблять? Тобто ми маємо це розбити, так?
оперативна відкрита операція, забирають ці вени, е, і це значно зменшує ризик тих тромбоемболічних ускладнень. Крім того, тромбоемболічні ускладнення є в пацієнтів серце, ну, скажімо, кардіологічних, які мають аритмію, вони можуть і не знати, що вони мають аритмію.
Скажіть мені, що як людина, яка майже не має проблем з серцем, аритмія – це що таке?
Ну, це не ритмічне скорочення серця.
Угу.
Це є аритмія.
Ти її не відчуваєш сам?
В п'ятдесят відсотків пацієнти не відчувають тої аритмії, саме тому ці планові медичні огляди дозволять встановити, чи є в пацієнта нормальний ритм, чи в нього є аритмія. Тому,
Зрозумів. І з аритмією продовжуйте. Перепрошую, що перебив.
тому з тою аритмією вони можуть ходити і не знати, а потім опинитися в інсультному відділенні, стався інсульт. Тому що тромби формуються в порожнині серця і летять в церебральними мозговими артеріями, обтурують просвіт судин, які кровопостачають головний мозок, і таким чином стається інсульт. І є інші тромби, артеріальні тромби, це ті тромби, які виникають внаслідок атеросклерозу. А є атеросклеротичні бляшки, які в певний момент стресу.
Знову, попро... Знову попрошуся. Я розумію, що ці слова вживають всі, всі їх знають. Що таке атеросклеротична бляшка?
Атеросклеротична бляшка – то є, від, скажімо по-простому, відкладання холестерину в стінці судини.
По-простому.
Вони всіх людей є, в когось більше, в когось менше. Артеріальна гіпертензія, нестабільність артеріального тиску, стрес, шкідливість, там, куріння, звичайно, зловживання алкоголем – це все може сприяти тому, що атеросклероз в певний момент, та бляшка доростає до, до певного моменту і тріскає.
Угу.
І організм бореться з тим так, що формується тромб на тому місці, де тріснула бляшка. Так виникає інфаркт міокарда, так виникає інсульт гострий мозковий. Це основні нозології, які призводять до великої летальності пацієнтів.
Є якась таблетка?
Нема. Універсальної таблетки нема. Це, в першу чергу, здоровий спосіб життя, харчування. І е, якщо вже є ішемічна хвороба, там чи серця, чи цереброваскулярне захворювання мозкове, треба звертатися до відповідних лікарів, чи то кардіолога, чи то невропатолога, контролювати рівень холестерину, позбутися шкідливостей, шкідливих звичок, куріння. І таким чином можна попередити ті захворювання.
Є гендерні особливості, як хворіємо мужчини і жінки по-різному на серце? Є якась статистика, щось таке?
Так, звичайно, тема моєї дисертації е, гендерні відмінності. Десь років ще тридцять тому вважалося, що чоловіки хворіють е, набагато частіше і вмирають від серцевих недуг, бо вони п'ють, курять і так далі.
Є таке, є таке. Жін, жін, жінка хворіє, чоловік вмирає. Так.
Так, але насправді е, жінки дійсно до менопаузи хворіють значно менше на серцево-судинні захворювання. Там є певний механізм, їхні естрогени – це захисні гормони від серцево-судинних захворювань. Але коли жінка вступає в менопаузу, рівень захисних тих жіночих статевих гормонів різко знижується, і вони в два рази можуть мати більший ризик захворювання ішемічною хворобою серця, ніж чоловіки.
Угу.
Тобто після менопаузи. Це, грубо кажучи, так, так, і жінки навпаки
Тобто після менопаузи ми вирівнюємося, так? А навпаки, більше, більше хворіють, ніж той.
так, більше хворіють, ніж чоловіки.
Зрозуміло. Е, е, іде вже піст. Корисно? Ну, я знаю, що корисно, але <laughs> давайте як вакцинацію будемо ще й піст рекламувати.
Е, Звичайно, ну, здор... піст – це фактично здоровий спосіб життя, час подбати про своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. Але я противник, ну і медицина противник фанатизму. Так, знаєте, коли він свята святкував різдвяні, а потім різко він кинув пити і курити, і не їсти взагалі там нічого. Ну, це неправильно.
У мене є кілька знайомих, які е, постять, а потім так, трабабах, два дня свята.
Власне. Власне, що потім е, з'їдять і вип'ють е, то все, що вони не випили і не з'їли за піст.
А потім до вас.
Тому до, до цього треба ставитися з розумом і м, постити.
Це дурне.
Звичайно, є добре в той період, зменшити вживання жирної їжі, там більше. Це ж весна, вітаміни, фрукти, овочі.
Але, але без фанатизму.
І рибу там вживати, то полінасичені жирні кислоти, які є корисні для організму, для серцево-судинної системи в тому числі, але без фанатизму.
Зрозуміло. В нас війна, в нас В Л К, багато людей реально, ну, настільки хворі серце, і це е, вичисляється.
Е-
Хворіє нація наша, чоловіча половина на серце.
Хворіють, хворіють, звичайно, але, знаєте, вони зараз активізувалися дуже, там шукають якісь документи, бо я там п'ять років тому лежав в лікарні, а там щось таке було. Звичайно, ті люди зараз, бо вони всі попадають в Т Ц К, мужчини, їх скеровують на комісію медичну і оцінюють там стан здоров'я. І дуже часто ми з Т Ц К отримуємо пацієнтів з актами дослідження стану здоров'я. І е, ми можемо зараз сучасними методами обстеження, які є в кардіології, можемо визначити, чи дійсно там є серцева недостатність, чи там є дійсно якась проблема, чи він не симулює того захворювання.
Тобто закусити важко по серцевій, так?
Е, досить важко через, через те, що є методи дослідження, як лабораторні і інструментальні, які дозволяють об'єктивно оцінити стан серцево-судинної системи. Тому так, от, хто симулює, то, то їх можна виявити.
Тобто не, ми це не рекомендуємо коси, косити по цьому. Добре, Василь Васильович, радий вас бачити. Краще ви до нас, як ви мені колись сказали, що я до вас хотів їхати, кажу, приїжджайте, як ви сказали, приїжджайте, але, але своїми, на, на, на своїх двох, не, не, не на швидкі. І дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Тримайтеся, переживемо весну, переживемо Путіна, переживемо Трампа, переживемо. Дякую.
Дякую, взаємно.